Шановні друзі, те, що сьогодні ми зробили, знаєте, такий захід, закриття сезону. У нас є плани, що нам робити в подальшому по розвитку безбар'єрності в Одесі. Зараз Рада безбар'єрності, Олексій Морозов розробляє безбар'єрний маршрут. В них на цих маршрутах у нас три зараз в розробці. Це туристичний безбар'єрний маршрут, це просто безбар'єрний маршрут, який ми відпрацьовуємо сумісно з державною програмою. І це оздоровчий безбар'єрний маршрут. Це треба робити, і ми будемо це робити.
Дуже не хочеться говорити про е, закінчення сезону, але поки що, ну, багато що можемо, але з природою совладати поки що не навчилися. Тому я хочу подякувати всім за нашу плідну роботу. Тому що за цей сезон, за ці е, більш ніж півроку ми зробити, зробили багато проєктів.
Е, вже настільки звик е, вставати в суботу і приїздити сюди о восьмій ранку, що, мабуть, буду трішки скучати. Тому е, дійсно будемо далі намагатися, як буде дозволяти погода, і далі продовжувати такі заходи.